Усім привіт, друзі! З вами Winterfell на зв'язку. Вводьте мій промокод WinterfellTV на усіх серверах Ukraine GTA, у тому числі в Україна GTA 5. Друзі, зимові кейси, я вагався довго, чи крутити їх, чи не крутити, купляти, не купляти, але все ж таки вирішив купити та відкрити на усіх серверах. До речі, давайте хто перший порахує, скільки я відкрию кейсів на цьому відео, тому я закину 400к на будь-якому сервері. Пишіть кількість та свій telegram для зв'язку. А ще треба бути підписаний на мій telegram, на мій YouTube, поставити лайк на це відео. І, до речі, хто ще не зайшов в мій telegram, підписуйтесь на мій ТГ, заходьте в мій чат, який приєднаний до каналу, там спілкування, відео, новини і так далі, конкурси. Go! Поу! Ну що, друзі, поїхали. Шостий сервер, розпочинаємо крутити кейсики. Go лайк, підписку на канал. До речі, хто ще цього не зробив. Дякую всім, хто дивиться відео спочатку та до кінця. Відкриваємо інвентар і що бачимо? Кейсики, як він називається? Рекордсмен. Ну що, go, go, скільки можна вже, скажи, тягнуть кота за одне місце. І що у нас падає з першого кейса? 100 тисяч! Є! І ще один зразу крутимо. І що нам паде? Блакитні крила! Ого! Ну треба від когось лайкос, тому, мабуть, щось нічого не падає. Я хочу машину BMW M5 CS. А ще, до речі, класно було б вибити рюкзак Пінгвінчик або рюкзак Санта Клаус. Вони дають нормально так. І третій кейс. Що це тут буде? І падає знову 100 тисяч. Є. Так, друзі, у нас п'ятий сервер, але перед тим, як відкрити на п'ятому сервері, хотів би показати вам своє СТО, щоб ви тут заїжджали ремонтувати машину, проводити діагностику, там всі діла, там колеса там змінювати, замінювати, там двигуни і так далі. Там, знаєте, все красиво, потому що, знаєте почему? Потому що, якби там націночка, яка? Націночка, короче. Націнка всього-навсього 1%. 1% на ремонтик. Оп, оп, гляньте, тут вообще, вообще двигун за 500 гривень можна зробити. Де такі ціни? Та от нема таких цін ніде.
Обслуговування транспорту. Хоп, чик, поремонтували, поремонтували. Сюди заходимо, дивіться. Хоп, і що ми бачимо? Трошки фіночка піднялась, і сюди показуємо. 1% націнка, п'ятий сервер СТО біля військкомату міста Дніпро. Заїжджаємо, ремонтуємось і за приємну ціну. І отримаємо, хотів сказати, бонус, але ні. Бонус в тому, що дешево можна відремонтувати своє авто. І ось вони, ці кейсики, рекордсмен. Беха, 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 беха. Беха. О, 1000 фішок! 1000 фішок, 1000 фішок. О, непогано, непогано. Моя доня каже, непогано, пойдет. Так, перший, ще один. Ну, 1000 фішок пойдет, пойдет. Ще більш-менш. Молот бан. А що це таке? Це типа аксесуар? Молот бан. Клас! Що це таке? Обличчя, плече, пояс. Тіло. Ага, на тіло треба натягнути. Ну, це потужно, це потужно. Типа так з портфеля, да? З рюкзака торчить. Красиво, красиво. Ну це, ну що, треба бути в тренді. Треба бути в тренді. Є цей молот, значить, треба його одягати. Треба його одягати. Поїхали далі. І ще 4. Поїхали. Давай, беха, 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 беха. Новорічна шапка. О, ну це теж, в принципі, на наступний рік знадобиться. Зараз уже не дуже, а зараз, в принципі, знадобиться. Ну, щоб, ну, її якби теж треба зразу одягати, правильно? Ну, почти, почти, почти. Почти, почти. О, красиво. Ну, спереду красиво, ззаді не дуже.
A few moments later.
Модна, стильна, молодежна. О, дві шапочки, щоб було не холодно, але зараз така зима, що можна і галяком ходити. Так, наступний кейс. О, 500 тисяч! Непогано, але треба машина. Або рюкзачок. Я якраз його не купляв, думаю, може з кейса виб'ю. Ага. Так, ще один крутимо зразу, не затягуючи кота за одне місце або собаку. О, 1000 фішок іще. О, нормально пойдет, будемо грати якраз. І ще один. Так, друзі, рахуємо, рахуємо, рахуємо. Підраховуємо, підрахуємо. Підрахуйте. І ще 1000 фішок.
І ще 1000 фішок. Ну ладно, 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 окей, так і запишемо. Ще 1000 фішок. Ой, колись я хотів цю беху вибити, я не знаю, може колись виб'ю, може колись виб'ю. Ладно, зараз вже не буду її чіпати. Поїхали на наступний сервак, це у нас був п'ятий. Пу! Так, ну що, друзі, четвертий сервер і ще кейсики. А ще знаєте, що хотів сказати? Якщо комусь там трошки цікаво моє життя, переходьте в мій інстаграм, підписуйтесь на мій інстаграм, там є в описі посилання. А ще я завантажив те, як ми на стрімі в Тіктокі збирали ліжечко, ось це. Кому цікаво, також можете перейти, подивитись. Це там є плейліст, називається «Що ж життя», якось так, здається, він відкритий. Подивіться, якщо комусь цікаво, теж. І, до речі, хто тоді був, можете себе там побачити, в принципі, теж. Все, поїхали. Маленька рекламка така була, да. Поїхали. Оп, оп, чик. Так, і що у нас тут ми бачимо? Де вони є? Ось вони. Оп, чик, чик, брик, оп. 100 тисяч! Дуже поряд було біля рюкзачка. 100 тисяч! О, там, кстати, скин прикольный, да? Там какой-то чувак в очках такой серьезный. 1000 фишек! Ну і все. Тут я трошки менше купив, ніж на інших. А, у мене є такий ще, да? У мене є такий ще, але мене, здається, тут гелік, тут я тоді вибив цей, да? Да, у мене цей гелік є. Електричний гелік ми тоді вибили на кейсиках уже на відосиках. Все тоді, все тоді, все тоді. Ну, на четвертому було швидко. Східна Україна, 03 сервер. Відкриваємо інвентар, і що ми бачимо? Отакі є кейсики, а є ще отакі є кейсики. І все, погнали, відкриваємо. О, там зараз поїзд кудись уїжджає. Дарниця, що то Київ чи що. Так, 500к. Пойдет, нам надо машина. Нам треба машина, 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 авто, автомобіль. І ще 500 тисяч. Два рази по 500 тисяч. Це вже лям. Ого. Ого. Ого-го. Воу-воу. Ого-го, воу-воу. І ще 500 тисяч. Це що таке? Ну, неплохо, непогано, але треба машина. Треба машина. Go машину, go машину. Або скін. Тільки не дівчачі. Навушники з вушками. О, я давно їх хотів. Так, поїхали далі.
Щас якраз на пубертата оцього одягну, буде топчик. О, 1000 фішок, як неочікувано. Забрати приз. І ще один. Це, мабуть, хтось лайкос не протиснув. А ну, быстро тисніть лайкос, швидко тисніть лайкос. Лайкос, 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 підписку, дзвіночок. Ще 1000 фішок. Ну і все. А вушечка, а куда вушка? А голову? На голову? Буде класно. Только надо повернуть, да?
A few moments later.
О, та! Вот это модний у мене суперсус тепер. Гляньте. Можна приблизить? Не, не приближається. А чо, раніше приближалось? Приближалось. О, саме модний на селі тепер я буду. Все, погнали на другий сервак. Опа, друзі, ну що, другий сервак, другий сервак, рідний сервак. До речі, вже 2 роки, як я розпочав грати в Ukraine GTA. Прикиньте, 2 роки, 2 роки. І там є відео перші, іменно відео великі, як я розпочинав грати, перші кроки. І що тут ви бачите у мене? Рюкзачок, рюкзачок. Але звідки цей рюкзачок? Це я просто його по акції купив. Кейсики тут я не відкривав, ось вони в інвентарю лежать. Все, поїхали. Другий сервак. Go лайк, підписку, промокодик WinterfellTV на всіх серверах Ukraine GTA, в тому числі і на GTA 5. Тут опять про пасажирів. Посадка там закінчується на другому пероні. Блакитні крила. Блакитні крила. Треба від'їхати. Ну, YouTube не любить мати, треба вирізати там всі діла.
То заново, да? То заново, да?
Да, давай.
Передаю всім привіт. А головне Руслану Містеру і Саньочку Гучманському. Підписуємося на канал, народ, ставимо лайки і пишемо класні коментарі. Всім дякую.
Все, дякую, давай. Удачки.
Щасливо.
Так, ну що, друзі, продовжуємо. До речі, кейстемчик, зачем мені? Так, ну що, друзі, продовжуємо. Дивіться, до речі, яка у мене машина. Range Rover. Беремо техпаспорт, відкриваємо. Дата реєстрації 15.02.2023. Отак от. Так, погнали. Оп, чик, оп, чик. І... Блакитні крила. І зараз що буде? Навушники з вушками.
С, С, Т, С, Б, Ш, К. 500 тисяч. Ну не розстроюйтесь. І хоча б можна було токсичного мені дати? Короче, 100 тисяч. Токсичний вот этот скин. О, лям! Лям! Ну дуже близько було біля машини. Дуже близько. Прям. Отак. Все? Да, все. Да, все, все, да. А що, у мене є тут беха? Беха з темчика у мене тут є? Бехи з темчика у мене тут нема. Давайте спробуємо відкрити один темчик. БХ, БХ, хоть вот это, БХ, хоть вот это М3, БХ, хоть вот это М3. 100 тысяч. Ну ладно, хорошо хоть 100 тысяч, а не всякі кіберокуляри, які вже в мене є. Як би гляньте, кіберокуляри, меч там, рюкзачок, та ти шо тут? Так от, тау, пау, па, тиш, пуш, пуш, пидиш, пидиш. Все, друзі, поїхали на перший сервак. Дякую всім, хто вже на цьому місці дивиться це відео, ще тут досі, точніше, дивиться. Поїхали. Ну що ж, друзі, перший сервачок. Сейчас я достану, остановлюсь. Зупинюсь. Хоп. Що таке? Ви не можете відкрити інвентар. Все можу. Так. Go. 6 штучок. 100 косариков. Воу, воу. Воу, вау. 100 тисяч. Ще раз. 100 тисяч ще раз. О, 500. Оу, вау. Оу. О, 500к, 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 ще 500к. І ще два штуки.
Палаючі крила! Ну, до речі, палаючі крила норм тема, да? Палаючі крила прям норм тема? Норм чи не норм? Чи вони вже зараз не так норм, не дуже вже прям ціняться, вже у багатьох є вони. Вони вже впали в ціні. Не тільки коли вони з'явились, вони тоді коштували. 1000 фішок! 1000 фішок, це отак от щелк-щелк і все. Ну все, якось так, все якби, да. А куди на тіло ставить? Чик.
A few moments later.
О, дивіться, які. Я їх прям великими зробив. Ля, які прям на максимум великі. О, красиво, красиво. Красиво чи не красиво? Напишіть коментар. Напишіть, пойдет чи не пойдет. О, красота, красота. Дуже. Друзі, усім, хто додивився це відео спочатку до кінця, бажаю щастя, здоров'я і усім нам миру. Якось так це вийшло, що ми не все вибили, що хотіли, так сказати, да? Але ось оця бехачка. До речі, напишіть, звідки ця беха. Вона є взагалі в салоні, или вона десь була колись, или як, или вона десь була. Де вона була? Звідки вона? Друзі, до зустрічі у нових відео, нових стрімах. Пишіть коментар, там завдання є про коментар, да, на відео. Пишіть, чекаю від вас коментар правильний. Ми тим часом стокову машину розганяємо, тестуємо і дивимось, яка у неї швидкість. <laughs> 340, здається, да, там було? Здається, 340. 339. І то, наверное, не все. Ну, хорошо вона їде. Її трошки заноси, але їде вона класно.